Всім привіт, компанія Grand-Security. Приїхали здавати роботу в замовнику. Закінчили встановлення IP домофонії в зв'язці з автоматикою для воріт FAAC 741. На такі ворота важкі поставили 741 мотор. Зараз будемо перевіряти переадресацію виклику з домофона на мобільний телефон. Нажали кнопку виклику. Ось у нас вже пішов виклик на мобілочку. Що ми робимо? Ми піднімаємо слухавку, і у нас тут є вибір. Або ми відкриваємо калітку, двері відкриті, або ми відкриваємо браму. Двері відкриті, брама поїхала. Тобто все працює, мотор стоїть, зупиняємо, закриваємо заново. Перевіряємо, як працює ворота. Зупиняються, все ідеально, заїжджають чотенько.